У резонансній справі про викрадення немовля з пологового будинку з'явилися шокуючі подробиці. Викрадач трансгендер мав спільника поліціянта. Також у слідства з'явилися питання до матері новонародженої. Докладніше далі. Днями у Кременчуку на Полтавщині стався гучний злочин. З міського перинатального центру викрали маленьку Кіру, яку мали виписати на третій день після народження. Її мама з іншою породіллею на 10 хвилин відлучилися до буфету перекусити, і цього часу виявилося достатньо для викрадення немовляти. Telegraf UA вирішив розібратися у скандальній історії та висвітлити деякі темні плями, за якими стала помітна персона майора поліції. Начальник департаменту охорони здоров'я Полтавської ОВА розповів, що дівчинка народилася 11 липня. За неї мала відповідати мати, яка перебувала у перинатальному центрі. Він зазначив, що всі пологові стаціонари є відкритими закладами, доступними для відвідувачів, родичів та знайомих. І на момент викрадення немовляти був відкритий лише один вхід. Понад 4 сотні поліціянтів 2 доби розшукували дівчинку. Підозра впала на молоду блондинку. Камери відеоспостереження зафіксували, як вона вийшла з перинатального центру з великим пакетом у руках. За допомогою відеомоніторингу слідчі простежили рух таксі, на якому увезли викрадене немовля. Правоохоронці встановили таксиста, який відвозив додому особу, причетну до злочину. Водій назвав населений пункт біля Кременчука, і за 2 дні в одному із занедбаних приміщень виявили маля. Лікарі одразу перевірили стан здоров'я дівчинки та передали її до медичного закладу. Однією з версій викрадення є сурогатне материнство. Згідно зі свідченнями, особа, причетна до викрадення, засвітилася у перинатальному центрі за кілька днів до злочину, збираючи інформацію. Виявилося, що викрадач – трансгендер 99-го року народження, який за паспортом чоловік, але позиціонує себе як жінка. Затриманий пояснив, що хотів мати дитину, але розумів, що не зможе народити, тому вирішив викрасти. Наскільки правдиве його зізнання, ще належить з'ясувати. В історії також спливла персона майора національної поліції, який міг бути партнером затриманого трансгендера. Обізнаний з деталями журналіст повідомив, що сусіди бачили, як майор начебто приїжджав до підозрюваного і кудись возив згорток. Мати дитини, яка нічого не коментує, підозрюють у сурогатному материнстві. Журналісти Суспільного Полтава виявили, що вона має 4 дітей від різних чоловіків і раніше перебувала на обліку соцслужби. Користувачі соцмереж активно обговорюють подію. Дехто вказує на те, що у відділенні все суворо і персонал контролює пересування відвідувачів та породіль. Затриманого утримують в ізоляторі тимчасового утримання. За викрадення дитини він може бути позбавлений волі на термін від 5 до 10 років. Дитина наразі перебуває не з матір'ю. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.